Дух Святий говорить через мої уста. Це мій videoщоденник, звати мене Свєта, Салерно регіон, Італія з п'ятнадцятого року. Мала досвід по три місяці приїжджала, да, так як туристична віза. А зараз, коли така біда в Україні і хочеться вже того довгожданого миру і мирного неба, і хай воно буде таке сіре, тільки мирне. А, тож, духовний videoщоденник, отак я і говорю, да, коли Дух Святий говорить через мої уста, да, відпускаю, і головне зранку посіяти духовне зерно, і Бог буде далі вести, як, як, як то річечка потече. Да? І це хліб по водам, який потім а, допомагає нам, навіть мені, да, а, з часом ця інформація, яку Дух Святий через мене дає, вона ж мені й допомагає. А, і друге відео в мене якби поштовх був знятий завдяки іменно оцій відображенню, да, калюжка така. І в ній відображається небо, дощове небо, і нехай сила Духа Святого зливається на світ, бо це необхідно, необхідно нам, людству. Рекомендую пророчеські молитви Яни Тітови, часи з Духа, да, і рекомендації. Мама шести дітей, як одна дитинка була, злий дух її заставляв випригнути з вікна. Зараз Господь так потужно благословив, що вона і пророк, Бог дає їй слово через пророчеські молитви, тож рекомендую. Проживає вона в Ізраїлі, і Господь її по світу переміщає чудним образом. Незабаром вона буде в Англії. Була в Римі, була на Еквадорі в цьому році. Тобто, мама шести дітей, да, часто кажуть, та ні, там нема коли, <clears throat> дітей багато і так далі. Але Господь каже, якщо ви будете мовчати, то камні возоп'ють. Да? І якщо а, Господь бачить, що кожному по силам дає хрест, і а, він переміщається від сили в силу, переміщає нас, да? Від слави в слави, від віри в віру. Тобто, ну, такий у нас духовний зріст. Духовна людина, вона росте отак, поступово. А, хоча е, згадуємо, да, що Гедеон, він там пшеницю товк, підійшов ангел і син, муж сильний, да, він, <clears throat> та я самий менший, та я взагалі не такий. А, тобто себе захейтерив сам. А ангел його вдохновив, що ти муж сильний, я в тобі бачу силу, іди з цією силою. Тобто ця злість, та біль, яка в тобі, хай вона йде, і ти переможеш мадіянитян, да, як... О, і так і сталося. І це для нас всіх також, тому що А, часто все, що з нами відбувається, воно не просто так. Взуті, да, в змінному вже більш закритому. І цей перехід для мене відбувся болісно, тому що а, натерло, да, дуже сильно там до крові. А, навіть на цьому білому взутті тут ззаді а, лишки крові ось. Тобто я вже так загнула, а, а так як дощі, то поки їх не стирала, так заховала, да? Але це такий ж хороший знак, що свою кров Ісус дав за кожного з нас. І це було дуже болісно. Це був перехід е, спасіння для нас. Це був дуже болісний перехід. І кожен сезон він ну, такий відбувається така адаптація, да? Адаптація до нового сезону. І в Італії він дуже перейшов для мене е, так, е, скажімо так, уші активувалися, да? Бо в мене реакція вже на повишену вологість, були сильні дощі, і температура впала так раз і на двадцять градусів мінус менше, да? Було під сорок, то і раз там двадцять, сімнадцять, двадцять п'ять. Тобто це для організму, звісно, стресово, але він, наш організм, так як з України, да, і адаптований під різні клімати. Ну, для, зачасту буває, навіть зима, вона більш комфортна, да, чим така повишена вологість, яка тут сильна, особливо це регіон Неаполя неподалік, да, в Неаполі також там а, все в шкафах волого. А, ну, взагалі люблять італійці відкривати вікна, і якби вологість постійно повишена. Ну, відповідно, що спасає? Спасає бурро, це масло, яке підтримує також. А, дуже важливо вживати, щоб утепляти себе, наприклад, да? Ізнутрі е, молоко, масло, мед. А, ну, такий перехід, він відбувається потім менш травматичний для організму. І, звісно, бути в Божому шоломі, бо Божий шолом, Божий мир. Вчора ця програма, яка взяла нас, українців, сюди, в Салер, на початку ми жили в монастирі українці. Італія з п'ятнадцятого року якби працювала по три місяці, а наконець-то дали документи. Коли йдеш за Духом Святим, це також такий перехід довіри, да? Коли ти довіряєш Богу, що я буду йти, як Дух Святий веде. А зачасту люди, ні-ні-ні, йди за мною, йди, а, йди за грошима, там гроші, там великі гроші, тільки душу дьяволу продати треба. Да? А, Тож тут треба Божа мудрість. Але зачасту кожен з нас, ми недосконалі, але тільки Дух Святий може нас облічати, навчати, вчати і вчити прощати, прощати один одного, бо прощаючи один одного, ми а, примиряємося з всесвітнім тілом, да, в плані того, що Бог уже всіх простив. Да, Він нас полюбив, коли ми ще були грішними. А, і це факт. Тож ведіть свій духовні щоденники, Дух Святий веди, що благо направляй, що ні відведи, твоїми шляхами веди. Тож, повторюю, що я неподалік Салерно, автобусом зранку, да, добираю сюди, потім звідси я добиралась до Батібалі, з Батібалі на Еболі, де я проживала в монастирі майже два роки з нашими українцями. Нас фінансово не підтримувала, тож я ходила на підробітки, і якби до цієї сеньори я вже так думала ніби і прощатися, але в духові я їздила до неї два рази. Да? Це такий дуже тривалий переїзд, буває дві години. І невеличкі гроші, вона мені менше навіть платить, чим італійцям. Да? Але знаючи її історію життя, трьох дітей вона втратила, втратила чоловіка. І я розумію, що не випадково, але літо я в духу відчувала без питань. Дух Святий за літо казав, а зараз відчуваю, що так Дух Святий направляє, вже показує, що буду передавати цю роботу своїй знайомій, більш всього на кінець місяця цього вересня, да. Бо тоді е, італійська школа буде в іншому місці, мені треба буде там переміщатися. І сьогодні Господь так дивно, е, італійка на зупинці підійшла, е, треба там допомога їй. Е, Подивлюсь, <laughs> як Господь там покаже, буде це для мене чи ні, чи просто треба поспілкуватись буде з нею. Така Нунціата звати. І так дивно, да, Господь чудно веде. І вчора мені пропонувала жіночка, як я йшла з курсу італійської, потім в мене було спілкування з психологом. Бо хоча я сама психолог, мені також треба психолог, да, щоб своїми питаннями розбиратися. Але саме головний психолог, пам'ятаємо, це Ісус. Бо він, як ніхто, взяв ці всі бремена наші, да, поніс на собі. І слухала Ті Бі Ен, є такий і Сі Ен Ел був, не знаю, зараз він Максим Максима рекомендує проповіді, да, який був президентом телеканалу Сі Ен Ел. Ті Бі Ен є такий, і російською мовою перекладений, здається, і українською.
А, тож там про те, що навіть рекомендують до психіатра звертатися, якщо є дуже такі якісь розлади, де потрібно медикаментозне лічення. Звісно, і такі не, не відкидаємо. Він дуже гарно поєднав, що якщо треба операцію робити, да, то якби молитися, ну, добре, щоб прийшов, перебіг операції хорошо прийшов. Звісно, Бог зцілює і допомагає, але зачастую ще й через людей. Да? Як мій брат, молимось за нього, звісно, родиною. І тут прошу в Італії, <clears throat> четверту стадію дали один місяць, він вже понад рік. І, звісно, підтримка треба медикаментозна, він проходить хіміотерапію далі, вже, напевно, тридцять хімій, вже близько. І пам'ятаємо, що <clears throat> у Бога нічого не випадково, він допускає все, що прославився він через нас. І брат зараз дійсно славить Господа в церкві, читає псалми і Божої мудрості, вся слава тобі.